Війна. Воюють дві держави. Снаряди від гармат ревуть, вогні осяюють заставу, а кулі бруд окопів рвуть. Був вечір, лиш поодиноко відлуння пострілів гуло. І раптом вигук із окопів: «Все, перемир'я в нас! Різдво!» Всі відпочинку так чекали, бо втома в грудях аж кричить. Із рук гвинтівки випадали, заснути б зараз хоч на мить. Ось ранок сонечком засяяв. Прийшла смішна ідея враз, одній з сторін, що воювали, прикрасити святковий час. Старенький чобіт відшукали, напхали брудом і багном, і подарунок підписали: «Ми вас вітаємо з Різдвом». Солдат, який був найсильнішим, пожбурив чобіт ворогам. Над полем бою пролетівши, в окоп ворожий той упав. Закинули й забули, схоже, про витівки свої пусті. Але зненацька чобіт той же до них в окоп назад влетів. Та що це? Він немов би сяє, начищений до блиску вже, і бруду в нім тепер немає. Цукерки й яблука лише. Вгорі ж записка виглядає, на ній слова без зайвих фраз. Дарує кожен те, що має. Вітаємо з Різдвом і вас. Історія таки цікава, та в мене запитання є, як ми вирішуємо справи з любов'ю, що Господь дає? Адже Він любить нас безмежно, ми маємо любов Творця, але ділитися належно не вміємо ми до кінця. Любити маємо до віку, любити всіх і повсякчас. Любити маємо, як діти, так, як Христос любив всіх нас.